Хочу сказати, що дійсно сьогодні Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Ми бачимо, що останнім часом, починаючи з літа цього року, ворог змінив тактику, він вибиває нашу критичну інфраструктуру, розтрощує трансформаторні підстанції. І сьогоднішня ніч теж була дуже важкою для Харківської області. Так, у Харкові, на щастя, вибухів не було, але що стосується області, то теж було влучання в трансформаторну підстанцію. І ми розуміємо, що ця зима буде найважчою серед цих зим, яку ми пережили під час війни. Так, звісно, все змінилося, починаючи з 24 лютого 2022 року. Ми бачимо, що останні опалювальні сезони були дуже-дуже важкі, і ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки Харків був з теплом, і нам вдалося за попередні роки це зробити. Будемо робити все для того, щоб підготувати місто. І це, знаєте, коли мене питають, що таке опалювальний сезон, готові ли ми к опалювальному сезону, то хочу сказати, що готовність до опалювального сезону – це не статус, а це постійна, цілеспрямована, системна робота всіх комунальних служб. Так, звісно, і ми готуємося до опалювального сезону, і люди самі готуються до опалювального сезону. Крім цього, ОСББ, ЖСК теж у нас є певний досвід, і діє програма співфінансування і оснащення дизель-генераторами для того, щоб перезимувати. Ми готові на сьогодні, підкреслю, до опалювального сезону, але що стосується початку опалювального сезону, то потрібно, щоб ми мали певні ліміти, і ми будемо проводити консультації із НАКом, і з іншими державними установами, бо ми чудово розуміємо, що цей опалювальний сезон – це, знаєте, певний марафон, і нам потрібно розрахувати, і є запаси, які є, на жаль, вони постійно, постійно торпедуються газової системи і газу, і потрібно все розрахувати для того, щоб пройти опалювальний сезон.